Бажаю здоров'я! Робота газовика завжди була важкою та небезпечною. Але зараз, коли працівники газової служби йдуть на ремонт мереж як в бій, ця робота стала ще й героїчною. Це робота, де кожної хвилини може повторитися удар, де навіть просто виїзд на звичайний виклик може стати останнім. Ви справжні герої сьогодення, тихі, скромні, але від цього не менш відважні. У цей непростий час, коли наша країна проходить через випробування війною з російським окупантом, значення газової служби стає ще більш очевидним. Кожен з робітників Донецькоблгазу працює з ризиком для життя, під обстрілами, у надзвичайних умовах. Але ми не відступаємо, тому що знаємо, без нашої праці люди залишаться без газу. Колеги, ви ті, хто, попри всі виклики, забезпечує безперебійний розподіл газу, ремонтує мережі, повертає до життя пошкоджені комунікації. Ви є опора, на якій тримається стабільність в тяжкій буденності жителів Донеччини. Ми знаємо, що багато хто з вас відправив свої родини у більш безпечні місця, щоб продовжити працювати тут, на передовій. Ця самовідданість безцінна, і вона є символом нашої спільної боротьби за перемогу, за життя, за майбутнє нашої держави. Хочу подякувати кожному і кожній з вас за мужність, витримку і професіоналізм. Кожен ваш робочий день – це маленька перемога. Дякую нашим захисникам, захисницям, завдяки яким ми можемо продовжити свою роботу в українському Краматорську, Лимані, Славянську, Дружківці, Покровську, Константинівці та ще сотні населених пунктів регіону. Разом ми робимо нашу державу сильнішою і наближаємо її до перемоги. З Днем працівників нафтової, газової та нафтопереробної промисловості. Велика шана та повага всім колегам. Слава Україні! Тримаємось!